Ніхто не при- зараз ставимо порядок і все, і засипаємо землею.
Посадіть цвіти, все, тут порядок був. Тут нічого такого не було. Тут все було нормально.
Я не знаю, е, згідно вашого, згідно вашого ескізу, але вчора працівники сказали людям, які тут гуляли, що дерево буде вирубане.
Тут все було нормально. Просто землі насипте і все, щоб дерево не погибло.
Що воно
Це спеціально у вас.
Ну, ви бачили тих працівників?
е,
Ніхто не спеціально, ніхто не
Чи я
Ну так що,
спеціально,
бачила тих працівників?
ну, ну, ну так хто сказав?
ніхто не спеціально, все.
Ви самі переконалися.
Ніхто не спеціально. Я вам ще раз об'ясняю.
Ну дивіться, я, дивіться, це
Хтось ляпнув, аби, аби на-
Ми зараз
я, я
нагнітити ситуацію.
відійдемо, ви зараз з цим деревом розберетеся по-своєму і все.
директор комунального, це головний інженер, який відповідає за ці роботи.
Ми зараз відійдемо. Я не вірю ні одному слову.
Ну як ми мо- можемо таке дерево?
Ні одному слову не вірю, що тут говорите.
Ну ви собі уявляєте,
Чата, людям треба
Брехня.
Тобто ви даєте гарантію, що дерево це
вірити, я вам скажу.
то це треба
буде.
Брехня це все, брехня.
бути хворій людині, щоб це дерево зрізати.
Верніть землю на
Звичайно, ми теж так думаємо.
Ну це все, то я
Ми теж так
місце, щоб дерево не погибло.
вам кажу,
думаємо.
Все, понімаєте чи ні?
я в руки не ходжу.
Верніть землю на місце.
Що це просто неможливо.
Поребрик і от, і от дорожки пішли.
Сергій Миколайович сказав, що
Ой, Господи, тільки не кажіть поребрик.
Там клумба, там
це є окрасою цього всього місця, і Боже упасі, вони на це руку не
Це, це ви- від цього
Проект.
піднімуть.
відталкуємося, від цього відталкуємося дерево.
Де проект?
А от там, от з тим деревом, що буде.
Де проект?
Кущ був, дівчата, таке було
є проект.
Де?
Покажем,
горбате.
Є проект.
Лише
Кому ви
покажем проект.
Зайдіть у
показуєте?
висіло на один бік.
І
Оголили всі корні,
ЖКГ, у, у
ще ва- я
оголили
ЖКГ візьміть проект.
знову ж таки хочу запитати, працівники, працівники сказали, що це дерево теж треба знести, бо воно
всі корні, корні всі наверху. Що ви, що ви розказуєте? Корні всі наверху, дерево погибне. Все, якщо землю не засипати так, як положено.
Ні.
погано впливає на ауру людини. Ну ви розумієте?
Хто це сказав?
Ну я з працівниками зранку коли
Але що ви, дівчата?
Ви понімаєте чи ні?
пожартував. Ну тобто це дерево теж не буде
Де
То,
знесено?
проект?
звісно, ні.
Вони повинні бути засипані землею,
Всю, всі дерева є.
Де
не можна було
Зрізали одно сухе.
проект?
обрубайте дерево погибло.
Де проект?
Все.
Сергій Миколайович.
Ви так і не пам'ятаю, якесь дерево
Де
Вже,
пересаджували.
проект?
ви можете
Основний корінь
Хлопці, ви мене вже.
кричати,
Я не
витягнули,
Є
ви десь
ви можете,
проект,
почули, що я кричу?
ви можете кричати в іншому
є проект.
обрубали.
місці, тільки не тут.
А де я кричу?
Дід покричить, на Лебединому озері покричить, там теж кричали спочатку.
Я питаю, де проект? Панове,
Сергій Миколайович, а ось це дерево.
А?
Це залишається?
Це теж живе.
Слава, за- залишається.
Ну що ви таке?
Все, дякуємо вам.
Звісно. Все лишається, це лишається.
Ні, вони
Ну як можна це дерево зрубати? Ну як можна зрубати? Цей кущі, да, цей кущ був, він був настоящий кущ.
Є в автобусі. Є в автобусі.
Вони зачепили, так.
Знімайте.
Але вони п'ять зачепили.